Друзі, вітаю всіх, хто з нами сьогодні на рибалці і дивиться наш канал. Сьогодні ми на рибалці на товстолоба, ловимо на резинку з поверхні, але багато хто знає, що ще можна ловити товстолоба з дна. Не на всіх водоймах він бере, але на деяких все ж таки вдається. Для цього треба використовувати особливі снасті. По-перше, треба міцне коропове вудилище і оснастку для донної ловлі товстолоба. Я займаюся такою ловлею вже два роки, і за цей час в мене скопилось декілька таких годівничок для товстолоба, і я вам хочу сьогодні їх показати. Оці дві годівнички — це останні, що в мене з'явились, з двома повідками. Один повідок у мене звичайний під пінопласт і один поводок з волосом. Як бачите, тут теж на волос можна вдіти попап, а сюди пінопласт. На таку годівничку пружинку можна обрати. Ставимо технопланктон і відправляємо на точку. Отак він опускається на дно. Поруч розташовуються два поводка. На цій годівничці, як бачите, довжина спиці коротша. Сюди ми будемо ставити брикет макухи. Так, з цим понятно. <clears throat> Є ще отака годівничка. Я робив її сам. Є в мене десь відео на каналі. Можете зайти подивитися. Тут технопланктон розташовується в горизонтальному положенні. Теж падає отак на дно. Тут вже один поводок з волосом. Розташовується якраз над планктоном. От така ще годівничка. Ну, ще отака простенька, тут просто спиця. Я її ще не використовував. Як бачите, навіть нема тут поводку. Треба причепити поводок. Ну, така простенька конструкція.
Грузик. Грузик з гайкою. Чіпляємо сюди поводок, і оснастка готова. Цю снасть теж я робив сам, відео є у мене на каналі. Ну і остання, це сама перша моя годівничка для донної ловлі товстолоба. Вона складається з кусочка лідкора, грузик і вертлюжок для поводка. Поводка теж тут поки нема. За допомогою іголки За допомогою іголки планктон чіпляється на лідкор. Тут пішла основна леска, сюди поводок. Цю годівничку я вже використовував, ловив на неї як товстолоба, так і коропа. Ось такий, друзі, невеликий набір годівничок для донної ловлі товстолоба. Деякі вже використовував, деякі ні. Сьогодні саме у нас рибалка на товстолоба, ловимо на резинку, ну і будемо пробувати піймати лобіка з дна. Шансів небагато, скажу зразу, але будемо пробувати. Ось така снастюха. Зараз повеземо, поставимо на точку.